Напередодні старту нового сезону Суперліги баскетбольний клуб «Кривбас» провів кадрові зміни. Команду очолив Євген Ісаков, який уперше дебютує в еліті українського баскетболу як головний тренер.
Раніше я працював тільки в вищій лізі в командах, вищій лізі, в Говерлі, Білібау. Е, я громадян Казахстану. У мене казахстанський паспорт, але у мене е, дружина, діти українці. Ну, скажімо так, я е, постійно проживаю в Івано-Франківську. Е, тому, ну, раніше я працював в Казахстані, але зараз я хочу бути більше з дітьми, поруч з сім'єю, тому вирішив е, постійно жити в Україні.
У новому сезоні боротьбу за нагороди чемпіонату ведуть десять команд. Оновлений «Кривбас» нині шукає свій малюнок гри та награє склад нових виконавців.
У нас є дуже багато проблем, ми почали будувати е, команду майже з нуля. Новий тренер, багато нових гравців, е, нова філософія. Моя філософія, в принципі, нічого такого в неї особисто немає. Там особливо е, е, сучасний баскетбол, грати агресивно в захисту, грати швидко в нападі.
Серед новачків команди Микита Кобилінський. Він корінний киянин, колишній гравець «Київбаскета» залишив столичну команду через брак ігрового часу і вже став частиною баскетбольного клубу «Кривбас».
Прийшов у "Кривбас", щоб здобути новий досвід з новим тренером, з новими гравцями. Загалом є надія, звісно, і себе показати, саме тому я сюди і прийшов. Бо вважаю, що тут є можливість для молодих гравців добре прогресувати, в тому числі завдяки тренеру. Ось, тому, звісно, зараз працюємо і сподіваємося, що будемо награватися все більше і більше, здобувати командну хімію і продовжувати в тому ж дусі.
На тлі нововведень та нових тренерських рішень криворізька команда у черговому сезоні вже відзначила переможний дебют. Щоправда, в трьох наступних поєдинках поступилась своїм опонентам.
Ні для кого не секрет, що ми розпочали досить, досить пізно е, підготовку до чемпіонату, провели компактний збір, е, почали напрацьовувати наші якісь взаємодії. Далі доведеться багато працювати для того, щоб е, виглядати краще і відчути один одного на усіх рівнях.
Після чотирьох зіграних турів баскетбольний клуб «Кривбас» посідає восьме місце в турнірній таблиці.
Основна е, задача Продовжити будувати команду, е, будувати е, наш стиль гри, е, робити так, щоб от, е, м, оці помилки, які у нас постійно відбуваються, от то, що ми поч- дуже погано починаємо, треба це все якось е, змінити. І, ну, я думаю, що в цілому я бачу, що ми маємо потенціал, ми маємо е, е, можливості вирости в досить непоганий клуб, але трошки треба часу.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.